Алілуя, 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 алілуя. Чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Ісус пішов на другий бік Галілейського Тиберіадського моря, і пішла за ним сила народу. Бачили бо чуда, які вчинив він із недужими. Тож зійшов Ісус на гору і сів там з учнями своїми, а було вже недалеко Пасхи, свята юдейського. Підвівши ж очі і побачивши, що сила людей йде до нього, каже до Филипа: «Де хліба нам купити, щоби оцим дати їсти?» Мовив же так і спитуючи його, знав бо сам, що має робити. Озвався Филип до нього: «Хліба й за 200 динаріїв не вистачило б, аби кожному з них хоч трохи припало». Але говорить до нього один з учнів, Андрій, брат Симона Петра: «Є тут один хлопчина, він має 5 ячмінних хлібів ще й 2 риби. Та що це на таку многоту?» І мовив Ісус: «Веліте людям сісти». Було ж багато трави на цьому місці, отож посідали чоловіки числом тисяч із 5. І взяв Ісус хліби, і, воздавши хвалу, розподілив серед тих, що сиділи, так само й риби, скільки хотіли. Коли ж вони наситилися, то мовив до своїх учнів: «Зберіть кавалки, що позосталися, щоби нічого не пропало». Отож зібрали і наповнили 12 кошів куснями ячмінного хліба, які залишилися були в тих, що їли. Люди ж, побачивши чудо, яке сподіяв Ісус, заговорили: «Це справді той пророк, що має прийти у світ». І довідався Ісус, що вони мають намір прийти і узяти Його, щоби зробити царем. І віддалився сам один на гору знов. Це є слово Господнє.
Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Вельми шановні наші співбратці, сестри монахині, дорога мама Льоня. Сьогодні Ісус Христос розмножує хліб. Є дуже змістовний цей уривок Святого Писання. По-перше, тим, що він відбувається вже тоді, коли Ісус робив дуже багато чудес. І коли, так як Євангелист сьогодні зауважує, Ісус, іспитуючи своїх учнів, а конкретно Филипа, власне, говорить, що нам зробити з цими людьми, як їх нагодувати. Можемо пригадати, коли є ще одна сцена в Євангелії з Филипом, що люди прийшли і хотіли побачити Ісуса, і він пішов, розмовляв з другим ще учнем, і приходять до Ісуса і кажуть, люди хочуть тебе побачити. І Ісус каже: Филипе, ти так довго зі мною, а ще не розумієш, що я і Отець мій одно. І бачимо, що такі прості були ці апостоли, що, власне, з кожною дрібницею, з кожним своїм недовірством приходили до Ісуса Христа. Це, з одної сторони, ми кажемо для апостолів, так, з нашої точки зору, якби якийсь такий сором, що вони ще не розпізнали Ісуса. А з другої сторони, це велика щирість, велика правда. Ми дуже часто боїмось стати перед Богом в правді і признатись, що ми чогось не знаємо. І, власне, це ставання в правді перед Богом. Це є то перше, що можемо зауважити в Святому Євангелії. Друга річ – це наступне чудо Ісуса Христа. Люди пішли за Ним, бо бачили, скільки Він робив оздоровлень, скільки людям хворим допоміг. І пішли і побачили ще одне чудо. Ісус нагодував стільки тисяч людей. Для нас, власне, це чудо відбувається щоденно, коли Ісус розмножує свій хліб, коли ми приходимо на Святу Євхаристію і, власне, годує нас Господь досита, розмножує цей хліб через апостолів в своїй церкві. І сьогодні нам дуже легко ці слова розуміти, але, власне, тоді, коли люди не бачили цього контексту, ще навіть ніхто не додумувався, помічаємо, що велике таке значне заключення вони зробили. Це той пророк, який мав прийти на світ. Таке ствердження буде ще Ісус чути, скажімо так, чути, тому що вже після смерті, але коли віддасть свого духа на хресті, То, власне, солдат, який стояв під хрестом, теж засвідчив, цей був справді Сином Божим, цей був справді пророком. І, власне, так само можемо помітити, коли Ісус говорить з самарянкою, і ця жінка скликує інших людей і каже, це є той пророк правдивий, тому що все мені сказав про мене. Можемо собі задати питання, що ми маємо в житті зрозуміти, що ми маємо почути, щоби теж сказати таке ствердження. Так, це справді Господь, заради якого ми таке не інше життя вибрали. Сьогодні, скажімо, якось так більшість у нас є тих, які пішли за Ісусом в покликання монаші. І, власне, можемо сказати, чи я насправді живу для Ісуса Христа, чи це просто була ідея, щось доброго зробити в церкві, в гарних одежах ходити, якщо це є хабітові закони, мати якийсь рівень, тобто кимось бути, щоб зі мною хтось считався в церкві, в монастирі, щоб відомо, так як всі люди, які вірують в Ісуса, але хочемо якось мати певне конкретне місце. І часом мимоволі десь стараємось, щоб, власне, ми виконали якийсь ідеал в житті, навіть називаємо його радикальним. І можемо задати питання, чи я зустрів Ісуса, який оздоровив мене, який дав мені їсти, який розмножив хліб, чи я зустрів Ісуса, який справді зробив чудо в моєму житті. Чи я можу сьогодні сказати, що це є правдивий Бог, що я пішов чи пішла за Ним не для того, що сам мав бажання, бо багато з нас таке бажання мало, і то дуже прекрасне, але для того, що Ісус нас вибрав, для того, що це була Його ідея, а не наша. Якщо це ідея Бога, то це є з нашої сторони віра. Якщо з нашої сторони ідея, цієї віри немає, тому що віра, релігія – це не є якась ідея, фантазія, це є реальність. І, власне, можемо собі задати питання, який Ісус є в моєму житті, якщо Він є правдивий Бог, чи я його так розумію і приймаю, що це Бог, якого можу справді, як дитина, про все просити. Дитина, коли є мала, і, скажімо, більше можуть зауважити ті, котрі мають в сім'ї малих дітей, чи, власне, сестри в дитячому садочку, Дитина не питає, чи я можу попросити, але приходить і каже, я би хотів то і то, або мені це потрібно, або я хочу, власне, просити про якусь річ. Не питає дозволу, але просить в щирості, в любові. Ми вже старші, скажімо, називаємо себе зрілими, часом ведемо в такий спосіб себе, що питаємо, чи я можу запитати, чи ви мені дозволите щось попросити і так далі. Тобто є певна дипломація, яка десь цю щирість, любов виганяє з нашого життя. А в любові є Ісус Христос. І, власне, ми, коли як прості діти приходимо до Нього, можемо досвідчити чуда. Можемо насправді пізніше сказати, це справді пророк Ісус Христос, що мав прийти на цей світ. Це Він, котрий є в моєму житті. Амен.